Всім привіт, дорогі мої друзі, підписники. Сьогодні я вам розповім про мою роботу. Ось я в минулому відео розповідав, де я живу, а зараз я покажу, чим я займаюсь. Тобто один із проєктів. Один із проєктів, ось ми заходимо на ділянку, яку я робив до війни. До війни, це десь років чотири-п'ять, я займаюся озелененням. Ландшафтний дизайн, автоматичні системи поливу, газони. Ось ці клумби сажали ми десь років п'ять назад. Все це виросло вже гарне, зелене. Знаходиться цей об'єкт на березі річки Дністер. Дуже чудове місце. Я називаю його місце сили. Сюди приїжджаєш і насолоджуєшся видами, і насолоджуєшся природою чудовою. Тобто все дуже гарно. Зараз я маю відстроїти систему поливу і е, замінити деякі форсунки. Також капельний полив там десь протікає, тож я маю е, налагодити і налаштувати ці проблеми. Ось такі в мене об'єкти, ось така в мене робота. Добре, все, дорогі мої, удачі, щасливо!